Привіт усім, друзі! Сьогодні у нас велика розпаковка безкоштовних подарунків з додатку, де якщо ви приєднуєтеся та запрошуєте друзів, то вам будуть дарувати п'ять безкоштовних подарунків. Також це відео для тих людей, які писали, їх було небагато, але такі люди були: ой, що це лохотрон, а в чому взагалі прикол того додатку, що вони безкоштовно дарують людям от, ось такі от, отак от багато призів. А прикол у тому, що якщо ви запрошуєте друзів, все одно цей додаток залишається у людини, там пошта, їх інформація, все одно колись людина зробить те замовлення. Ну, це щось по типу Шейну чи по типу е, Аліекспресу. А, дивіться, як це робиться. Ви за посиланням а, людини, яка вас запрошує, просто а, переходите за посиланням, встановлюєте додаток, обираєте п'ять подарунків собі і вже за своїм посиланням запрошуєте своїх друзів, родичів, кого хочете. І ко-, і коли цей ліміт вже вичерпано, ви достатньо запросили людей, вам надсилають на вашу адресу, яку ви вказали, безкоштовні подарунки. От дивіться, зараз будемо робити розпаковку. І, до речі, ми сьогодні порахували, виявляється, що це не усі взагалі замовлення, ще має бути декілька доставок. Усі, о, усі замовлення прийшли нам за тиждень. А, хочу сказати так, що тут не тільки те, що я там обирала, я ще обирала подарунки на Новий рік е, чоловіку і друзям. Може, це, в принципі, я не думаю, що я сьогодні, коли побачу саме цей подарунок, покажу, тому що вони це можуть побачити. От, але, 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 але цього року я не витрачаю багато коштів на подарунки. Тим паче, що я ще безробітня. І так, е, це я знаю, що це я відкрила. Коротше, е, ці три items и це значить те, що я ще сплачувала, бо я робила не тільки безкоштовні замовлення, я робила ще й звичайне. Там е, обираєш десять речей, тягнеш карточку, вісім тобі, значить, items ів йде безкоштовно, і тільки за два ти сплачуєш. Так от, це з того, що це десять і вісім наборів. Це у нас такий для повітря, зволожувач повітря. Давайте подивимося, що у нас тут всередині. У мене в інстаграмі, до речі, є дуже багато заявок, але ось, ось такий він виходить на два. Потім я думаю, що в інстаграмі я буду все показувати, як воно працює, а тут у мене буде просто розпаковка, добре? Так, це у нас перше. Так, далі. Так, далі у нас іде масажер для голови електронний. У мене, до речі, були такі запитання, тому що відео з портативною машинкою взагалі взірвало не те, що мій інстаграм. Відео взірвало, можна сказати, TikTok. У Тіктоці п'ятсот тисяч переглядів, купа коментарів, хтось пише класна машинка, хтось пише, що це взагалі там ти можеш кинути одну пару носків. Коротше, це я про портативну пральну машинку. Бо я там розповідала, що у багатьох, у багатьох апартаментах в Канаді немає взагалі, так, немає взагалі машинок, і людям доводиться прати і сушити білизну у О, так він навіть зараз заряджений. Три режими. Раз, два. Зате тепер мені Саші не доведеться оце по вечорам голову чухати. Так, добре. Йдемо далі. О, це я чекала. Перестрибую трошки з теми, з теми на тему, ну нічого страшного, думаю, суть уловите. Це у нас портативний е- джусер. Робити сік. Такий, що можна зараз. Ось покажу. Що прямо тут ви його робите і одразу п'єте. Тому що він одразу йде скляночка така. Тут у нас йде у коробці ю ес бі. Ось така ж. Класно. Тут мама просто на фоні вже масажер тестує. Дві баночки. Раз. Закрутили. Щось світиться, але я не знаю, ще як воно працює. Коротше, може, це я просто вімкнула. Раз. Розряджено. Раз. Попили. Все. Клас. До речі, по-моєму, я теж один з таких на подарунок замовляла. Великий джусмейкер, соковижималка. Я дуже хотіла, тому що вдома у Херсоні у нас була соковижималка, і я майже кожного вечора пила... А, тут ще щось. Я майже кожного вечора, значить, робила собі сік з яблучко, морковка, лила туди одну столову ложку олії і випивала. Тому я дуже обожнюю свіжовижатий сок. І тут я вже нарешті теж буду таку мати. То маленька портативна, така, знаєте, як блендер. А це вже нормальна кухонна. Ну що, друзі, лохотрон чи ні? У мене там всі друзі поназамовляли. Коротше, вийшло так, що тут ще десь має бути пилосос. Вийшло так, що пилосос я замовила на своїх друзів, Саша мій, е, е, теж там брат мій замовив пилосос. Говорю, хоч би один, говорю, дочекався. Замовив один той пилосос, подивився, нормальний чи ні. І потім вже замовляли всі, а так ні. Клас. А колір мені подобається червоний. Це ти. Тут що у нас? Усе, що потрібно новоприбулим, наприклад. І всі ми тільки сюди приїхали, і у людей багато чого немає. Але у мене є за увесь цей рік дві, е, дві-три постільні білизни. Тому що воно все тут... А, ні, це плед. Я ще на цьому додатку, тому що ще і подружка сказала, що замовляла, їй все прийшло, все класне. А ну-ка. Ну що? Вообще.
Ну, такий доларів сімдесят-п'ятдесят точно в магазині коштує, а то й більше. Ну, і великий розмір. Ви там можете, коли обираєте, дивіться, щоб то було чи кінг, або, або квін, розміри там теж можна обрати. Кому потрібно посилання на додаток, будь ласка, пишіть у коментарі, ставте плюс або пишіть, дайте, будь ласка, посилання, я вам все скину. За це, звісно, що я буду отримувати подарунки, а потім ви будете запрошувати своїх друзів і теж будете отримувати свої подаруночки. Отакий круговоріт. А от пральні машинки, які взірвали TikTok. Ось їх дві. Одна така машинка, інша така сама, дві зелені. Це у нас тут йде провод для віджиму. Робиться так. Ой. Оп, відкрили, все, і сіли, і поїхали собі у кемпінг або вдома, якщо у вас немає машинки, труси, носки можна попрати. Так, я її не буду далі складати. Це раз. І ось така сама друга. Вони йдуть на вісім літрів. Відставляємо. Карта пам'яті на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Далі у нас йде така ось електрична банка. Пам'ятаєте, такі банки на спину ставиш? Оце така сама, тільки електрична. Я ще коли працювала у салоні, бачила такі, але хотіла тоді купити, але, блін, вони дорогі. І я, якщо чесно, не готова витрачати була гроші. Ми навіть зайшли у шопінг-центр а, у нас у Галіфаксі, і там у китайському магазинчику така коштувала щось там двадцять чи п'ять, коротше, двадцять чимось доларів. Все, просто отак от потім на спинку ставите, треба її зарядити. Нажимаєте кнопочку, до речі, кнопочки дуже навіть такі приємні. Клас, мені подобається. І фонарики. Два штуки тут в упаковці. Знадобиться. Тут бувають і урагани, і світла може не бути. Це мені для манікюра рукавички, спецовниці. Отака от ціла коробка баночок для спецій, маркер і такі стікери. Ви потім підписуєте, яка тут спеція знаходиться, і просто так от дуже зручно зберігаєте. Так, оп. Потім її просто вмикаєте, вона таким рожевеньким буде горіти. Був такий вдома, але е, за розміром був трошки більший. Дуже кайфово, коли ти дивишся е, телевізор, наприклад, після роботи, або просто прийшов, вімкнув. Отут у нас такі три режими, три кнопочки, можна, здається, навіть з підігрівом. Надів і лежиш, просто собі отак от кайфуєш. Була розпочата е, розпаковка пилососу.
І телефон це не засняв. Ну добре, давайте вже будемо дивитися, як є. Замовили з трьох акаунтів пилососи. Я кажу, хоч би один дочекався і замовив один, наприклад, подивилися, що то за пилосос такий. І потім вже замовляли, якщо добрий. Але чого, перевіримо. У нас є вдома робот-пилосос. Так, як це працює? У нас є вдома робот-пилосос, але е, скажу так, на початку він прибирав дуже добре, а тепер ми його не використовуємо, тому що так, ну, пилюку прибрати підійде. А от усе інше не дуже, плюс, плюс він ото їздить, постійно от катається, коротше, таке щось. Опс. Е, огляд, як він працює, давайте я зроблю потім або нове відео тут, або в інстаграмі. Будь ласка, підписуйтесь у інстаграм, дуже довгий провід. А посилання на інсту залишу у шапці, е, у описі під цим відео. Тут можна ще трошки довше зробити. Тут ось такі є насадки. Насадки. Є отакий от фільтр, треба розібратися тут, розкрутити його, вставити. Це все зараз буде дуже довго. Давайте зробимо це пізніше. Ну, виглядає неплохо, да, мам?
Угу.
Так, закінчуються наші подаруночки. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, це така камера, ти просто фоткаєш, і там е, вилітає таке, коротше, камера, яка одразу робить принт фотографій. Я не буду її розпаковувати, тому що це на подарунок. Sunset Lamp. Е, це така лампа, коротше, ви її теж вмикаєте, і вона вам робить ілюзію на стіні, нібито сонечко у вас. Ось така ось лампа. Потім будемо її вмикати. Міксер. Невеличкий міксер, двісті шістдесят ват написано. Це мені лампа. Лампа, хочу подивитися, я завжди беру оригінали собі а, на двісті п'ятдесят шість ват, але цього разу хочу подивитися, як взагалі буде працювати лампа для гель-лаку е, неоригінальна. Це подарунок чоловіку, таке те, термобілизна, термоковтинка. Така пам. Е, мама собі замовляла, я спробувала і вирішила собі замовити теж. Це така штука електрична, нею потрібно чистити п'яти. Просто вмикаєте, там є різні насадки, і по п'яточці ці-ці-ці-ці-ці, педикюрчик робимо. О, це мої тапки. Корови прийшли. Отакі домашні капці. Мені, до речі, все щось коров'яче стало подобатись. Там і була і коров'яча білизна, і коров'ячий плед. Коров'ячий плед я замовила. Ну, чим? Чим погано? Постільна білизна. Це замовляла теж. У наборі з підковдрою у нас йде отакі дві наволочки. Так, і отака от підковдра.
Оп. Ну, я думаю, не треба її повністю вставати, вам розкладати. І так зрозуміло, що нормальна якість, реально нормальна. Нарешті, бо ми усі, усі півтора роки, що ми тут, ми без підковдри. Е, Bottle for water. Тут такий культ, що усі п'ють воду. Я вам скажу, я от зараз місяць вже без роботи, не працюю, я п'ю дуже мало води. Увесь інший час, коли я працювала у тому салоні, там усі п'ють воду, усі стежать. А я думала, що буде тричі, там всередині. Ну, там була велика, середня і... А, ні, всередині щось ще є. Да, от. А як же її туди достати? Ще одна бутилка, яку треба якось дістати, я не знаю. Це теж на подарунок, але це я можу показати, бо я впевнена, що люди не будуть дивитися це відео. Christmas. Отакий от коврик Christmas. Бо зараз як почнеться на Christmas party, Christmas вечеринки, всюди треба йти і десь щось нести. Накладно виходить, але можна подарувати. Ну що, друзі, як вам розпаковка? Кому скинути посилання, будете відправляти своїм друзям, друзям, будете відправляти своїм друзям і теж отримувати, замовляти, можете там вибирати, я ж кажу, постільна білизна, все, що вам потрібно. Але знайте, що людина має бути у тому самому регіоні, де і ви. Тобто, якщо ви замовляєте з Канади, то людина, яку ви запрошуєте, теж має знаходитися у Канаді. Один регіон на телефоні і місце знаходження. Коротше, ми тільки що так порахували і зрозуміли, що немає ще багато чого, ще очікуємо посилки. Немає спа для ніг, такий з масажним, туди воду наливаєш, коротше, і масаж робиш. Немає сумок для документів, немає ще багато дуже постільної білизни, ще не дійшло. Тапочки ще одні там для вулиці. Коротше, ще багато чого немає, тому, будь ласка, якщо комусь ще цікаво, буду показувати продовження, не знаю, де, от де вам зручно, напишіть в коментарях тут чи у інстаграмі. Тому чекайте на нові відоси. А я вже попилососила. Пішла, може, загружу щось у інсту. Дивіться. Дякую всім за перегляд. Па-па! Зустрінемось в інстаграмі.